Від уповноважень. Друге, значить, виправити цю помилку, яку я зараз буду розказувати. Ну, це не помилка, це, я так думаю, що це свідоме.
Зумисне порушення процедури.
Тому що, дивіться, коли я вам малювала, пам'ятаєте, територіальні громади не утворені, а орган влади, орган місцевого самоврядування є утворений 21.05.97 по всій території України в один день. Так от, чого в цей один день? Ну, того, що в них не було цього засновника територіальної громади перше, розпорядчого акту не було, це друге. Але вони нас так обдурюють ювелірно, що, ну, чого до цього числа прив'язали, щоб ми не зразу зрозуміли. То що в цей день було прийнято закон про органи місцевого самоврядування. А до цього часу, от то, що ми проговорювали, були ради народних депутатів і закон про ради народних депутатів. А з цього дня був прийнятий закон. Але вступив він закон у силу через 3 неділі. 13.06.97. І в цей день не було не тільки нас, засновників, ні розпорядчого акту, ні закону про органи місцевого самоврядування, а вони утворили орган місцевого самоврядування. Чого я говорю, що він самоутворений ще на паспорт громадянина у відсутність закону. Отака точна історія. Тому на вашій території, коли ви бачите орган місцевого самоврядування, його немає.
А коли вони створили?
Юридично. Так от, коли ми не утворили цей орган, по Конституції написано, територіальна громада безпосередньо або через утворені нею органи керує комунальною власністю, то на вибори вибрати особистий склад органу місцевого самоврядування неможливо. Якщо ми не утворили орган, то як ми особовий склад його вибираємо? Ну, коротше, все на якісь зміщеннях зроблено. Така точна історія з Центральною виборчою комісією. Ви думаєте, тут випадково на 3 неділі?
За 3 неділі до цього це були створені всі структури влади, чи як?
Це органи місцевого самоврядування, тобто сільські, селищні, міські ради були так утворені в один день по всій Україні.
Ага.
Така ж точно, ви думаєте, тут випадково? Ні. Центральна виборча комісія точно так же по такій же схемі зроблена. Дивіться, вона зареєстрована, у мене з собою теж є документи, хто хоче, підійде, подивиться. 24.09.97 зареєстрована в реєстрі Центральна виборча комісія і написано, що на підставі закону про ЦВК від 17-го якоби 09.97. І номер закону написано 733. Так от той закон про ЦВК 733, він прийнятий 17.12.97 року, а вступив закон у силу 01.01.98. Так от дивіться, чи можна до 1.01 зареєструвати ЦВК, коли закону нема на підставі цього закону?
Угу.
Тобто зареєстрована за 3 місяці і 16 днів до закону оця Центральна виборча комісія. Центральна виборча комісія – колегіальний орган, який за законом проводить вибори, оголошує результати виборів, надає повноваження і посвідчення президента в Верховній Раді всі.
Передчасні пологи.
От з 97-го, з цього дня починаючи, жоден президент, просто звичайний громадянин, він не має ні повноважень, да, і Верховна Рада.
Нелегітимно.
Так от, в такий спосіб зараз не можна проводити вибори. Треба утворити територіальні виборчі комісії, як отут ми говоримо. Перше, що утворюється, коли територіальна громада реєстри, територіальна виборча комісія, у нас реєстри під контролем, територіальна виборча комісія під контролем, все під нашим контролем. І центральна виборча комісія повинна бути утворена в конституційний спосіб. Конституційний – це значить, що всі органи, які прописані в Конституції, вони повинні бути утворені станом на 13.07.96, коли день вступила Конституція, і більше не змінюватись ніколи. Змінюються закони, а органи влади, вони реєструються по вступу в законну силу Конституції.
Ну, якщо ми таки в правовому полі зараз, да, то значить у нас буде не два президента, а нуль президентів.
Ой, да.
Власне, так.
По закону, да.
Да.
Але один буде кричати, що він президент, і другий буде кричати.
Ну, по закону то нуль президентів. Ми кажемо про
По закону нуль.
Правильно, правильно.
правове поле.
От,
Чому про це знаємо тільки ми, а не всі?
ну, того, що ви не задаєте питання, а ми, до речі, от ми доступились до того, що ви чули, що я говорила, що ми в червні цього місяця задали питання, кому належить приміщення тут, в Києві. Потім 23-го ми подали грудня, що ми їх знайшли. А коли ми проаналізували це ЦВК, ми написали і президенту. У нас на сайті той правовий простір, там висить той листочок, що ми їм відправили, про те, що ЦВК немає, немає президента, немає Верховної Ради, немає Кабінету міністрів з економіки.
Всі органи нелегітимні. І яка відповідь?
Да. Райдержадміністрації, облдержадміністрації, звільніть приміщення, хлопці.
Угу.
Ну от вони позвільняли. Ви ж бачите, що тільки Верховна Рада сидить. Ми зараз Турчинову те ж саме пишемо. То що Рибак же пішов. Значить, а оце, до речі, наше звернення використали наші хлопці в Кам'янко-Бузькому районі. Це там єдина райдержадміністрація, яка не порушена кримінальна справа, ніхто не захоплював, там позакривали приміщення і пішли. Це вже місяць, там нікого немає. Коли вони їм повідомили, що приміщення нікому не належить і вас немає, звільніть приміщення, вони звільнили. І районна рада, до речі, вони підготували якісь там вимоги, бо в Кам'янко-Бузькому районі там 4 громади, і, як я говорю, хлопці об'їхали весь район, після церкви поговорили в кожному селі, що вони можуть створити територіальні громади і захиститись від сланцевого газу. У них там фактично вже територіальна громада району. От, і вони підготували вимоги. Зараз районна рада проголосувала з 47 депутатів 45, двох не було просто. То вже громада району. Я думаю, що це нам не важко буде зробити, тому що, ну розумієте, це наш захист, це наш обов'язок, це Наші діти захищені потім.
Контрольний.
Ну.
Розумієте, це все так фантастично, що я думаю, що народ подумає, що ми десь там до свидетелей Єгови ходили.
Так, звісно, може треті. Знаєте що, свідетелі його, це ви хочете сказати, що секта? Секта – це закрите утворення, а ми відкриті, кажемо, 46 мільйонів, приєднуйтесь. Так що, знаєте, що я вам хочу сказати? Це, ви думаєте, що ми так, як ви не реагували? Коли я отримала документи, ви його можете подивитись, в якому написано, що податкова знаходиться в стані припинення підприємницької діяльності. Ви що думаєте, я повірила?
Да.
Я теж не повірила, я думала помилка. Але ж ми входимо в асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу, у нас 125 громадських організацій. Ми в 6 містах зробили запити, і було одне і те ж саме. Нам прийшлося досліджувати, ми почали досліджувати. І тож вийшло те, що територіальної громади немає, вони замінили цими органами влади приватними, якби того власника. І тоді воно склалося, бо воно видно логічно їх дії. Для чого вони це роблять? Власника не можуть утворити, бо вони від нас залежні становляться. А так вони того спрутіка по всій Україні зробили в кожному місті, да? І живуть собі припіваючи. А ми мучаємося. Тепер хоча б знаємо від чого. Все.
Можно запитання?
Да.
<coughs> Если я правильно понял, вот этот общеукраинские сборы, они носят, ну, такой устрашающий, корректирующий характер, чтобы те поняли, что мы есть. То есть он практичный.
Якщо ви маєте на увазі устрашаючий законом і Конституцією, то да.
Да, ну для них же это страшно, вот. То есть практического как такового реализации управления обществом у
Є.
А чого ж нема?
него пока нету. Пока нет.
Ну як же немає, якщо у вас
То есть это
Та це ж ваша дія, наша
Ну, Кам'янка-Бузька він вже працює.
всі
спільна потім.
хорошо.
органи влади у вас під контролем?
О, вот мы дошли до этого. То есть мы, в принципе, берем те же органы, те же вот эти вот нити влады, которые были у них, но наполняем их по-новому своими.
Ні.
Или мы меняем, вот у нас податковая перестает быть податковой, а становится там какой-то другой.
Ні, ні, підождіть. Значить, дивіться, ми в статуті можемо і про люстрацію написати.
Мы пользуемся, ну вы поняли.
Нам не обов'язково чекати.
Я больше о структуре сейчас спрашиваю, а не о личностях, которые там сейчас.
Я зрозуміла. Значить, чуєте що, ми можемо, от всім хочеться люстрації, тому що ті люди, які працюють у тих збочених органах влади, вони дійсно не потрібні в тих, які ми народжуємо.
То есть пользуемся ли мы? Ага. Ну.
Тому <coughs> і ще раз малюю, як я розказувала, як воно в Хартії про місцеве самоврядування, у нас внутрішні органи, не отут висять в повітрі органи, а внутрішні органи всередині. Так от, ми, наприклад, орган місцевого самоврядування пропонуємо переоформити. Переоформляйтесь, орган місцевого самоврядування. Якщо у нас зараз виборів немає, чесно кажучи, нам все одно, хто буде керувати вже. Не розкрадати, керувати. Беріть, переоформлюйтесь в наш конституційний статутний орган, оформлюйте в територіальну громаду людей і працюйте. І сільський, селищний, міський голова, ми їм всім пропонуємо це.
Марія Миколаївна, ми ж не маємо права тлумачити закони. Вони звернуть, скажуть, дивіться, на свої Орган.
Як же ми не маємо значення? Про які закони ви говорите зараз?
Ну, скажуть, ми легально існуємо, звернемося до суду.
Значить, іще...
Нас вибирав народ.
Суд розтлумачить.
Здрасте. Ну ви от іще раз, 21.05.97 на паспорт громадянина України в незаконний спосіб, у відсутність засновника, у відсутність розпорядчого акту і закону прийнятий утворений орган. Як він може законний бути, по-вашому? От я не розумію, що ви кажете.
Ну, я погоджуюсь з вами, ну, а в їх така логіка, розумієте?
Ну далі, послухайте.
Тобто наш мер міста.
Ну до чого вам їхня логіка, якщо то вона злочинна? Все, що не в конституційному просторі, незаконному, це злочин.
Ну, це поза законом.
Так от дивіться, я вам ще раз говорю, під час виборів ми утворюємо особовий склад органу місцевого самоврядування.
Поза законом.
Якщо орган ми не утворювали, ми не можемо особовий склад вибрати. Ми своїм депутатам міським, от коли ми ходимо на особисті прийоми, ми їм говоримо, от дивіться, що ви можете тільки. От те, що ви нагородили, ми орган не утворювали, ми вас, звісно, вибрали, але власність ми вам не передавали, вам керувати нічим, ви не можете нею розпоряджатись, бо у вас документів немає. От єдине, що ви можете, підняти і покласти.
Ну, це розумно, я розумію, да.
Піднять і покласти. Оце все, що у вас є. Але ж ви, хлопці, ви ж приймаєте рішення, ще печатки у цього самоутвореного органу ставите. Ви в злочинному просторі, ви повинні це розуміти.
Всю землю розпродали.
Да, да.
Вони.
Тобто, ви розумієте, що <laughs> це ж не наша проблема,
Рейдерство.
Ні?
що вони так думають. Наша проблема побудувати так, як написано в Конституції. І ми вже так Польща, Чехія, Словаччина, Європа живе.
Це наша мерія зареєстрована На чийсь паспорт.
Ми ж хочемо в Європі жити. Значить, усилля прикладаємо.
Як протидіяти?
Не, у себя, но приемлемые европейские ценности.
У себе, да.
Вони будуть
Так я ж за це і
У
боротися,
кажу.
себя.
Ми хочемо краще жити, ніж Європа.
Римма, вони будуть боротися і протидіяти. Вони не скажуть, що ми не праві.
Значить, я що вам хочу сказати? В тих селах, де є територіальні громади, ті самі собі живуть. Але ми зараз у них рахунки забираємо, власність, пишемо, передайте нам. То що це конституційний власник, іншого немає. Вони ще протримаються якийсь час.
Ну, це люди повинні усвідомити, через свідомість знову.
Ну, на жаль, чесно кажучи, я можу робити тільки те, що залежить від мене.
Можна ще коротке питання?
От просвящати вас, ви розказувати там, створювати той простір. Ви ж розумієте, в Європі ж створили інший простір.
Тому що там дорослі люди і ніхто не киває на іншого.
Знаєте, що от рівне?
Дайте мені.
А у нас рівень плінтус, розумієте? А що мене скажуть? А ти що скажеш?
А хто мені дасть цукерку?
Да. А що ти скажеш? А коли ти усвідомлюєш, мені пофіг, що вони кажуть. Я знайду їм слова, що він зрозуміє, що він кожну хвилину робить злочин.
Ну і ж добровільно піде з посади, так як Рада. Вони сіли знов сидять.
Значить, я ще раз вам кажу, мене це не цікавить.
А Майдан стоит.
Утвориться територіальна громада, тоді розберемося, чого він свідомо це робив, наприклад, податковій. Чого ти це робив? Ти розумієш, що це не твої гроші, це мої гроші. Це гроші 132 тисяч громадян Сєвєродонецька. Що ти вирішив, що ти Господь Бог? Що ти можеш сидіти в неутвореному органі, що ти можеш розпоряджатися чужими грошима. Хто тобі це дав? Покажи мені норму закону чи документ. Ви розумієте, в чому наша сила? От я це говорила, а ви це не зафіксували. От дивіться.
Нам підтримка потрібна.
Ні, нічого Нам треба...
Маску.
Знаєте що?
Говоріть, будь ласка.
Комплекс меншовартості прибрати, як Ліна Костенко каже, от тоді все буде нормально. От дивіться, коли оця територіальна громада у нас не утворена, оці органи є, існують. Так от я ж вам малювала, пам'ятаєте, хто їх утворив? Або на паспорти, або обласні управління, да?
Угу.
Так от такого, щоб утворили обласні управління чи на паспорти зареєстровано, не передбачено ні Конституції, ні Європейської хартії. Так от ми, знаєте, як їх вибиваємо з того простору? Вони хоч і не підуть з посад, але вони нам протирічне роблять. То що я їм кажу, дивіться, хлопці, вас в законний конституційний спосіб ніхто не утворив. Вас кинуло так вниз, пушечне м'ясо. І кажуть, ви там сидите і робите, що хочете, заробляєте, знущаєте, вбиваєте, б'єте там, катуєте, що робите до тих пір, поки вони не усвідомлять.
Сказали пістолету пушку і крутись как хочешь.
А коли вони усвідомлять, створять громаду, з вас і почнуть. А далі ж воно переривається. Оці не відповідають за них, оці не відповідають в Києві за них. Ніхто, ви відповідаєте саме за себе. Ти чого паспорт носив? Ти чого положення листочок, який не зареєстрований в державному реєстрі, носив? А в нас вже такий випадок був, коли ви подивитесь на нашому правовому просторі, ми в Новоайдарському районі пенсійний притягнули до суду і почали документи про реєстрацію пенсійного витягати з держреєстра, а в неї на паспорт зареєстрований пенсійний на її. То тьотя між засіданнями в перерві, ну просто по ній видно було, що в неї істерика.
Вона вже сіла.
Вона починає телефонувати от сюди в області, каже, а пам'ятаєте? Вони кажуть, ні, не пам'ятаємо.
Да ясне діло, хто буде.
В Київ телефонує, пам'ятає?
Заяву на паспорт
Ні, не пам'ятаємо.
Ні, ні, ні.
не подали, да?
Все, вони пушечне м'ясо. У них, ви розумієте, у них гірша ситуація, ніж у нас з вами. І їм треба це пояснювати.
Підстава.
І ми їм пояснюємо, що ви розумієте, в чому справа. Ви, звісно, можете заховатися, ви можете зарити голову в пісок, але коли буде громада, будете відповідати особисто, більше нікому відповідати. Тому що ці написали папірець, і вони повинні його зареєструвати.
А ти будеш голова.
А що ти його поніс реєструвати, то ти будеш відповідати особисто. Чи паспорт свій поніс. От і все.
Ірина Миколаївна.
А я знаєте, що коли ми так розмовляємо ще в суді, а я представляю, що там сидять же у суддів нема присяги суддів, немає указів про утворення суду. Я собі уявляю, коли суддя, юрист приходить додому, виходу нема. Розумієте, виходу нема. Ці, може, хоч ще не юристи, там з юристами радяться, чи ще що-небудь. Я уявляю, як вони сплять.
Ну, судді пістолет хоч є.
Мені їх просто шкода.
Судді є пістолет.
А мені не шкода.
Та ну,
Вони подивіться на грабуночок, які монети залишають.
Ну, це те, що створено, у нас створено все незаконно.
нещасні люди, що ти зробиш?
Незаконно.
Вони просто не витримали цього, знаєте, іскушення жити по
Не подавайся.
Да-да.
безпреділу, да.
Римма Миколаївна.
І кінець приходить, бо ми про це вже знаємо.
Ми створюємо територіальну громаду, створюємо структури, так?
Угу.
А оці депутати, які зараз є, виконавчі комітети.
Ну, ви розумієте, вони зараз існують до слідуючих виборів. Коли ми візьмемо під свій контроль територіальні виборчі комісії, реєстри постворюємо, ми слідуючий раз виберемо вже інших.
Ми вже як загальна влада, чи це ми просто як контролюючі?
Звісно, ну нам треба йти. Ні, ми зараз просто, коли це утворюємо, ми зараз починаємо сюди власність передайте, рахунки передайте, міські бюджети
Сейчас что с ними делать? Сейчас что с ними делать?
Ми пропагуємо і робимо ініціативні.
утворіть. Розумієте, ми це заставляємо їх зробити в конституційний спосіб. Хоча, коли виникає територіальна громада після зборів, вони все одно слухають. От просто поспілкуйтесь. Поїхали з нами 2 березня в Кам'янку-Бузьку, там будуть всі територіальні громади. Хто хоче, поїхав.
Хотілося б дуже поїхати.
А как можно это, да, технически?
Як туди? Куди поїхати?
Ну, в Кам'янку-Бузьку.